П'ятнична рубрика «Ретро-показ». У червні дві тисячі п'ятого року у тодішньому Комсомольську мешканці будинку номер дев'яносто один на вулиці Добровольського відзначили День дому. І малі, й дорослі вийшли на подвір'я, аби згуртуватися і зміцнити добросусідські відносини. Гарна традиція. Як це відбувалося? Дивіться.
Мешканці будинку номер дев'яносто один, що знаходиться на вулиці Добровольського, планували влаштувати собі свято ще дванадцятого червня. Але погодні умови завадили провести захід. дев'ятнадцятого червня на свято Трійці жителі будинку дев'яносто один, уже незважаючи на примхи матінки природи, провели День дому. Суддею спортивних змагань була заступник директора дитячої юнацької спортивної школи номер один Тамара Кудря. Також гості на свято завітали представник від спонсорів заходу Сергій Дігтяр і секретар міської ради Нелі Карпець, яка висловила свої побажання мешканцям будинку.
Мне очень приятно, что праздник сегодня состоится, что вы такие радостные, красивые сегодня и спортивные достаточно. Спасибо вам большое за то, что вы украшаете наш город, что ваш дом и ваш двор очень интересный, зеленый, красивый. Мы уверены в том, что вы еще и спортивными успехами будете радовать всех нас, тем более, что сейчас у нас сорокапятилетие города, большие-большие праздники. Удачи вам и призов!
В програмі свята було чимало конкурсів та спортивних змагань. Веселі старти розпочали з бігом хлопчиків на шістдесят метрів. Із тринадцяти учасників забігу першим до фінішу прибіг Максим Артем'єв, який став ще й переможцем показових виступів їзди на горних велосипедах. Мешканці будинку показали добрі здібності у інтелектуальних іграх, шахматах та шашках. Учасники конкурсів отримали солодкі та пам'ятні подарунки.
Я желаю вам все, все, чтобы у вас было дубовое, чтобы у вас дом стоял, как дуб тысячу лет, понимаете? Чтобы у вас здоровье было дубовое, чтобы у вас, как на дубе у всех, было на вас много зелени тоже на всех. Вот. А сейчас мы приступаем к награждению победителей.
Не обійшлось свято без пісні та танцю.
Галю молодая, дай води напиться, дай на твоє личко, дай раз подивиться, дай на твоє личко, хоч раз подивиться.
Завершальним етапом святкування була дискотека для всіх мешканців дому.